Майор Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир і Ко» з нами на зв'язку. Вітаю, Мирославе. Ой, щось не чуємо вас. А ну ще раз давайте спробуємо. Вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня. Слава Україні.
Героям слава.
Мирославе, я бачила, що ви в себе на Фейсбуці запостили відео 18 лютого 2014 року. Ну і, власне, сьогодні, знаєте, День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вже 10 років виповнюється від часу розстрілів Небесної Сотні і часу, власне кажучи, початку російсько-української війни, бо саме від сьогодні відраховуємо її початок. От, озираючись на той шлях пройдений, що ви можете сказати?
Ну, знаєте, складно рефлексувати, якщо ви постійно знаходитесь у вирі подій. Бо я з Майдану одразу відправився на фронт в якості добровольця в першому добровольчому батальйоні. Зараз він називається імені генерала Кульчицького. От. Потім у нас 10 років була війна, в якій ми постійно з нашою командою брали участь в різних іпостасях. А потім почалася повномасштабна війна. І для мене Майдан, за великим рахунком, він не закінчився. Тому що вже зрозуміло, що на той момент влада Януковича, а Янукович для мене був прямим агентом спецслужб Російської Федерації, от, влада Януковича намагалася нас навернути до нової союзної держави, нового Радянського Союзу. І це була стратегічна мета Кремля, і не тільки Путіна, зокрема, от всього того керівного, да, скажімо так, колективного управління Російської Федерації. Вони до цього йшли роками, намагалися приєднати Білорусь, підписуючи різні документи про союзну державу, створюючи ОДКБ, намагаючись Україну таким чином навернути. І український народ, як і в 91-му році, як і до цього, черговий раз постав за свою свободу. І доки поки що ця боротьба не завершилася, ми бачимо. Поки що ми навіть не відвоювали весь суверенітет, тому що у нас є втрати територій, у нас велика кількість громадян України знаходяться в полоні Російської Федерації. У нас вивезли десятки тисяч наших дітей, яких зараз десь там мордують і асимілюють до Росії. Тому для мене Майдан не закінчився, відповідно, і ще зарано рефлексувати щодо тих подій 2014 року.
Тих, хто загинув, маємо згадувати тоді. В принципі, ми зараз тут були в дискусіях, в розмові Мирослави, а про настання відповідальності, знаєте, радше, коли ми говоримо про тих 107 героїв Небесної Сотні, які загинули на Майдані, і все-таки от зараз ми чуємо, там, знаєте, про Сівковича і його компанію з ФСБ, яка була дотична, там ДБР і Офіс Генпрокурора додає чергових, скажімо так, відповідей і матеріалів. Але от про настання просто сотня загиблих перетворилась в тисячі. А тих, хто почав війну проти України. Десятки тисяч. І от потім знову роками будуть чекати настання цієї відповідальності. Я розумію, що українське воїнство дає цю відповідь на лінії фронту, знищуючи, ліквідовуючи тих, хто вбиває українських полонених, зокрема, свідками чого ми є останніми днями, просто безпринципно, от, скажімо так, і порушуючи все, що тільки можна, всі методи ведення війни і так далі.
Ну, це в мене, ну, тут складно говорити про такі речі, поки що війна не завершена. У мене є декілька думок з цього приводу. Перше, це те, що найголовнішою карою для кремлівського режиму буде перемога України, бо це буде означати, я так вважаю, я впевнений, розвал Російської Федерації. Там запустяться процеси, схожі на громадянську війну минулого сторіччя і парад суверенітетів. Тому що пояснити, за що вони поклали майже півмільйона росіян, це в рази, в рази, в рази більше, ніж Радянський Союз поклав в Афганістані представників радянської армії, Червоної армії. Це в рази, в рази, в рази більше, ніж Російська Федерація поклала в Чечні, в дві чеченські кампанії, в Грузії тощо. От, і я думаю, що наша перемога, вона плюс ті санкції, які, я впевнений, не знімуться з Російської Федерації і будуть придушувати її роками і роками, призведуть рано чи пізно до того ж ефекту, який був з Радянським Союзом, перепрошую.
Угу.
Розвалу. Це перше. Наступне, я впевнений, що ми маємо йти за такою певною своєю, звичайно, своїми особливостями моделлю Ізраїля після Другої світової війни, після утворення цієї держави. А це означатиме, по-перше, мілітаризацію України з точки зору, що у нас має бути обов'язкова військова служба для всіх громадян України, як в Ізраїлі, а не відміна строкової служби, як зараз наші деякі державники от ведуть розмову, що треба відмовлятися, в той час як вся Європа повертається до строкової служби. Ми обов'язково маємо розвивати, як Ізраїль, свій ВПК і робити його таким потужним, щоб Засоби на зразок залізного купола або такі ППО ті західні, які прикривають Київ, щоб вони стояли біля кожного міста України в достатній кількості. Щоб наші Богдани, Стугни, наші ракети «Нептуни», які вже заслужили славу в усьому світі і стали легендами по-своєму, наші безпілотні системи, засоби радіоелектронної боротьби, щоб це масово вироблялося в Україні, щоб ми захищали не тільки себе і постачали це в інші країни світу, щоб за українським озброєнням ганялися за можливість його придбати. От. І відповідно, ми, як і Ізраїль, маємо розпочати довготривалу програму по покаранню військових злочинців Російської Федерації. А це означає, що свого часу будуть створені якісь групи, можливо, окрема спецслужба, або на базі наших спецслужб, які вже існують, які будуть в будь-якій точці світу вишукувати російських злочинців і притягувати їх в Україну для покарання. Україну, увагу, мені не важливо, увагу, мені не важливо. Карати, нищити їх. До речі, Росія, вона ж так поступає. Ви бачили, нещодавно прийшло повідомлення щодо хлопця, який в Іспанії був застрелений, пілот
Максим Кузьмінов, та пілот гелікоптера.
І в Іспанії, і в Україні він вважається героєм, як людина, що відмовилася бомбити мирні міста українські. І, я так розумію, він пригнав гвинтокрила в Україну і, ну, тобто втік в Україну з силом гвинтокрила. І він тут і в Європі вважається героєм, людиною, яка повстала проти режиму Путіна. А в Росії вони вважають його зрадником, вони його вбили. Я вам скажу, Росія взагалі намагається доганяти їхні спецслужби. Це ж не тільки історії, які ми знаємо про Скрипалів, наприклад, не тільки історії, які ми знаємо про Литвиненка, майор Литвиненка, якого отруїли радіоактивну полонію, в Британії. А й в Україні були смерті, зокрема наших ППОшників, які брали участь при захисті Грузії під час грузинської війни. Теж вам, бо це в відкритих джерелах можна подивитися, що вони починали помирати через багато-багато років, а потім виявилося, що їх всіх об'єднує в тому, що вони брали участь у збитті російських літаків в Грузії. І потім були загадкові смерті. Росія це вже робить. Відповідно, Україна теж піде, на жаль, цим шляхом. На жаль, або, може, слава Богу, як це робив Ізраїль. От, і ми їх всіх притягуємо. Але спочатку ми маємо нанести головну поразку Російській Федерації. А головною поразкою для Росії буде збереження української держави і збереження української нації.
Дякую.
Почули вас.
Дякую.
Спасибі, Мирослав. Спасибі вам, Мирослав Гай, майор ЗСУ, керівник благодійного фонду «Мир і Ко» доєднувався до ефіру.